Отже, дозвольте розпочати засідання комісії з питань будівництва, земельних відносин, екології та охорони навколишнього середовища Вишнівської сільської ради від 24 січня 2025 року. На розгляд комісії виносяться слідуючі питання, не буду перечислювати, просто буду йти по порядку. Перше питання про затвердження технічної документації щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність. Село Чмикос для будівництва та обслуговування житлового будинку, село Римачі для будівництва та обслуговування житлового будинку і село Вишнів, площа 25 сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку. Будь ласка, Анатолій Іванович.
Ну, є така технічна документація, це земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна. По питанні ми подивились по базі державного земельного кадастру, дана громадянка вже набувала у власність земельні ділянки в селі Римачі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. У разі передачі її земельної ділянки у власність буде порушення статті 116 Земельного кодексу України. Громадяни України можуть набувати земельні ділянки у власність для цільового призначення житлова забудова один раз по одному виду використання. В даному випадку вона вже скористалася правом і це вже буде друга передача. Тому моя пропозиція відмовити в зв'язку з тим, що вона вже скористалася правом безоплатної приватизації. Тобто раз вона вже приватизувала.
Да.
Вона вже скористалася своїм правом.
Так.
Ну так, то ж.
Зрозуміло. Дякую, Анатолій Іванович.
Ну, а як поступати їй з тою хатою?
Вона може набути земельну ділянку в оренду або викупити у Вишнівської сільської ради у власність. Тобто ми можемо передати її в оренду. За її заявою вона має написати.
Ні, так там же ж перша земельна ділянка, там в неї на чоловіка була, вона спадщину оформляла.
На чоловіка була, ні? Була на чоловіка, на чоловік помер і перейшло все на неї.
В порядку успадкування йде?
Да.
Да, там спадщину після Павла, спадщина після чоловіка Павла.
То то 100%, бо я.
Якщо ділянка пішла в порядку успадкування, а не по статті 120 вони набули, то тоді вона має право, вона не скористалася.
Так.
Да, то бо чоловік помер і спадщину на себе оформив.
Так, ну, так по логіці повинна.
А як ви
Точно чи не знаєте.
Ну, це було не так давно, да, нам треба це рішення.
І там плюс, дивіться, Анатолій Іванович.
Ну, так
Нас нема?
На ту ділянку, що вона вже оформлена, нас немає ще.
То ще було?
А вона зареєструвала її в цьому, у Рожищах чи де?
Да.
Ну, то вона зареєструвала в порядку успадкування. Тоді добре, тоді воно проходить.
Да.
Але ще там, дивіться, там їй 60 сотих виділили.
Так.
Ще у приватну власність. 60 сотих тих накладається, колись було рішення сесії чи що, там її синові виділялася земельна ділянка для будівництва.
Угу.
Воно одне на одному. Він не доробив, по-моєму, документів на будівництво, бо
Ні, ну там далі у нас буде питання, він змінює цільове призначення. Буде в його.
його, так? Да?
Да, на 30 сотих. В неї, вона успадкувала, вона змінює, але той все має будуватися, що вони там мають робити.
Так.
Ми будемо далі просто.
Він має, ага, буде, це все врегулюємо питання, бо він там, ну, і вже погнав, кажу, ну не бери гаряче.
Да. Буде. Так. Ну тоді питань немає, якщо воно в порядку успадкування, тоді давайте це.
Значить, голосуємо про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність слідуючим громадянам, які я прочитав. Шановні члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Дякую. Що? Наступне питання згідно реєстру про затвердження протоколів розподілу земельних ділянок між власниками земельних часток паїв. Громадянка та
Два спадкоємці звернулися з заявами виділити земельні частки паї.
Я на сесії, що там, бігом кажи.
Ми провели протоколи розподілу, виділили їм земельні ділянки наступні по черзі, які є у нас в масиві земель сільськогосподарського призначення.
Добре.
Пропонується затвердити протокол розподілу земельних часток паїв.
є в кого які питання по цьому пункту? Немає. Члени комісії. Отже, голосуємо про затвердження протоколів розподілу земельних ділянок між власниками земельних часток паїв наступним громадянам. Члени комісії, будь ласка, голосуємо. Хто за таке питання? Проти? Утрималися? Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі та на місцевості, виділення земельних часток паїв слідуючим громадянам.
Ну, я вам зараз поясню, це технічні документації, по які ділянки не були сформовані в державному земельному кадастрі, вони їх сформували і пропонується до виділення їх в натурі на місцевості власникам земельних сертифікатів. Тому що в даному випадку ці Вони є співвласниками земельних часток паїв. Бачите, площа 20 сотих, 20 сотих, тобто були проведений поділ земельних ділянок і виділені по 1/4 по кожній ділянці. Остання ділянка, яка залишилася у цьому, оця, що вони все, то вони хочуть набути її у спільну часткову власність без визначення частки в натурі.
А, вони діляться.
І тут йде площа 1 гектар 26 і 17. Тобто, щоб не проводити розподіл. Тому пропонується затвердити, виділити її в натурі на місцевості. Що в часткову власність, а що в спільну сумісну. Тобто в одній ділянці будуть вписані всі. Якщо будуть здавати в оренду або продавати, то буде згода всіх, або потім вони мають право розділити вже, ну, самі без нас.
Та воно спадщини не було, право на ділянку ще й.
Розділити або комусь одному.
Так. Або комусь одному передарити, це їхнє право. Ну це спадщина, бачите, це так, по 1/4.
Зрозуміло. Отже, є кого питання які по цьому? По цьому питанню немає. Отже, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, виділення земельних часток паїв, вже не буду перечисляти, слідуючим громадянам. Шановні члени комісії, будь ласка, голосуємо. Хто за таке рішення? Проти? Утрималися? Дякуємо. Наступне питання згідно реєстру про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Римачівський старостинський округ для ведення особисто селянського господарства.
Ну, це частки паї. Ми затвердили протокол розподілу попередньо. Пропонується дати дозвіл на розробку технічної на земельну ділянку, яка не сформована, не має кадастрового номера. Необхідно дати дозвіл, але там решта є, а одна немає. Треба доробити і на слідуючу сесію ми виділимо її в натурі на місцевості.
Зрозуміло. Є в когось питання по цьому пункту? Отже, про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Римачівська сільська рада для ведення особисто селянського господарства. Шановні члени комісії, голосуємо. Хто за таке рішення? Проти? Утрималися? Дякуємо. Наступне питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу земельних ділянок в оренду наступним громадянам. І приватне акціонерне товариство «Волиньобленерго», село Березці, для розміщення будівництва, експлуатації будівель та споруд об'єктів передачі електричної енергії.
Ну, всі ці роботи проводилися відповідно до наших рішень. Ми надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою. Георгій розробив на 17 сотих у межах населеного пункту села Вишнів для городництва. Пропонується передати земельну ділянку в оренду і встановити розмір орендної плати на рівні 4% від нормативно-грошової оцінки.
Це земельна ділянка, господарський двір. Пропонується надати для іншого сільськогосподарського призначення обслуговування зерноскладів у селі, ну, за межами населеного пункту села Щун. Встановити розмір орендної плати 6% від нормативно-грошової. І обленерго проводилася заміна трансформаторних підстанцій на території села Бережці, не заміна, а до встановлення.
До встановлення.
І тут, бачите, площа маленька 00011 га для розміщення та обслуговування будівель, споруд, об'єктів передачі електричної енергії.
Є питання.
Питання у орендній платі. Ми завжди стояло питання там 12, 10, 3. Ну, для обленерго. Пам'ятаєте всі сесії? От сьогодні які пропозиція комісії по обленерго встановити орендну плату 12 чи 6, чи скільки там відсотків.
Ну, було таке.
Тут площа така маленька, ну, квадратний метр, але
А максимальна яка може бути?
максимально може бути 12, а й може бути 3. Ну, кожен різні громади, наприклад, в Любомльській громаді, вони ставлять 3%. Ну, Любомль завжди ставлять і по комерції 3, але у нас була позиція депутатів, що дуже великі тарифи на світло, значить має бути
На світло. Максимум.
12.
12, так?
Може, 9 поставимо.
Шановні члени комісії,
А що?
То ваше питання, як ви несете
пропонуйте.
12 хай буде, вони платять добре. То ж
Ну, ми їм добре платимо, теж добре.
Да, добре.
частна фірма, вони гроші заробляють хороші.
Скільки в місяць платить? З 1500?
Більше.
Більше?
Більше як дві.
Він не платить взагалі, ти ж кажеш.
Його сонце. Його сонце є.
Він ще продає.
Не.
Я почав заробляти.
Що, вирішуємо по відсотках, так?
Я почав заробляти.
Так, по відсотках,
Ну що,
На обленерго.
то зрозуміло,
ну то що, за 12% будемо приймати.
За 12.
Плакати буде.
Так? Чи давайте середню 10.
Він і за 9 буде плакати.
Ставимо 9 може.
Він і за 9 буде плакати.
То хай за 9 плаче.
То ж частно, вони гроші мають.
вони в
Що там?
То вони все одно не заплатять.
клопотанні просять 3.
А, вони просять 3, так?
Так?
Да. Ну давай ну.
А, ну якщо просять 3, то давайте хоч 9.
Я вам дам клопотання, от є.
9, давай 9, ладно, візьмемо максимум.
От почекайте, от що пише.
Він заступив мені сказав, що з людьми.
За користування земельною ділянкою просимо встановити орендну плату в розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки.
Ми зробили
Ну це мінімальна, так?
Да.
Ну, 9 все.
Ну в їх же ж все накатано, бухгалтерія шлоп, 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 скрізь три, а ви 9 зробите.
Да. Ну.
І не будуть вони ж платити.
Бо то ж вишні. Ні, ну має повне право.
Ну що?
Маєте.
Хай оскаржують в суді.
А як зробимо 3, то будуть платити?
Звісно.
Давай на 9, давай на щось
Як?
Вони і 3 платили.
піднімемо трохи.
Ну давайте, члени.
Ні, ну хотіли 3.
Давайте, значить, за 9, так?
Ну, ми поставимо 9.
Ну,
Давайте за 9.
Не
давай.
Хто за 9, будь ласка, члени комісії?
максимально, хоча б. Я за 9.
Підтримуйте, давайте за. Хто проти? Утрималися, дякую. Отже, давайте на 9%.
Я подивився, де стоїть трансформатор.
На 9%.
9. Все, 9.
А для СРД Георгія 4%, так?
Ну так у нас іде по городництву і по СГ виробника 6.
Ну, все. Так, отже, ще які питання по цьому пункту, будь ласка, у когось є? Немає нікого. Отже, про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу земельних ділянок в оренду слідуючим громадянам і підприємствам, які я перерахував.
Вже в нас кабеля нема дротів по Бережцях, то дві станції добавили. Ні, тут там те все в Бережцях вже зроблено, дві нових зробили.
Голосуємо, члени комісії. Хто за таке рішення? Хто за? Піднімаємо руки. Проти? Утрималися? Дякую. Наступне питання шосте. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Вишнівська сільська рада, це Машівський старостинський округ.
Одну убрали з лісу.
0,35 гектара земельна ділянка загального користування, відведення для цілей поводження з відходами. КВЦПЗ 1108. Вишнівська сільська рада на території Олеського старостинського округу 2 гектара. Ідентичне. Вишнівська сільська рада, Римачівський старостинський округ, 1,5 гектара, ідентичне. І Вишнівська сільська рада, Ладинський старостинський округ, 3 гектара для ведення фермерського господарства КВЦПЗ 0102.
Що за КВЦ? Зараз скажемо.
Це що?
Дивіться.
Затвердження проєктів, так?
Це проекти землеустрою розроблені під сміттєзвалищами.
Анатолій Іванович, а нам чому не збільшують?
Ваш проект в розробці на слідуючу сесію буде затверджуватися. Тобто ці проекти землеустрою пройшли погодження екстериторіальне, визначені кадастрові номера. Ми на сьогоднішній день маємо затвердити проекти землеустрою і в подальшому зареєструвати право комунальної власності під отими трьома смітниками, так?
І один.
То далі по фермерству я поясню додатково. І по логіки мала була бути передача земель у комунальне підприємство БУГ постійне користування під сміттєзвалище. Ну, на сьогоднішній день ми затверджуємо, реєструємо комуналку, на слідуючій сесії будемо приймати рішення про передачу їх у постійне користування комунальному підприємству. Слідуюча земельна ділянка 3 гектари для ведення фермерського господарства. Це на території Ладинського старостинського округу. Ми попередньо давали, з зверненням звернулося фермерське господарство Брихальчука організувати земельні торги з продажу права оренди 3 гектари біля Дикого. Пам'ятаєте, була це? Тут розроблений проект землеустрою, пропонується його затвердити. Далі приймемо рішення про виставлення його на земельні торги з продажу права оренди земельної ділянки. Тому пропозиція затвердити.
Отже, членів комісії є питання якісь по цьому пункту?
Затвердити проект.
Присутніх є питання? Нікого немає. Отже, голосуємо про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок нижче перерахованих. Будь ласка, комісія, голосуємо. Хто за? Хто проти? Утрималися? Дякуємо. Наступне питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Громадянину За межами населеного пункту села Штурм, площа 0,5 гектара для сінокосіння та випасання худоби в оренду терміном на 10 років.
Ну, то він написав до 0,5, бо там, мабуть, його не буде. Ми там давали дозвіл на розробку проекту землеустрою по водному об'єкту. Це Павліна там, де у вас за його хатою, так?
Ну, я знаю, знаю. Угу, ну.
Тобто ми там не, там я не думаю, що там буде пів гектара, тому що сьогодні має бути зйомку робити самого того болота, того торфовища, де ми плануємо виставити на земельні торги для риборозведення. Тому проведемо інвентаризацію, вийде там 20 сотих, буде 20, буде 30, значить буде 30, але в нормах тих, щоб там ще був водний об'єкт, ну, задіяний. Тобто ті лишки, які будуть до меж населеного пункту, до його житлової забудови, пропонується передати в оренду для випасання худоби. Ну, худобу він має, він наш колишній фермер, так? У нього є там ці можливості виділити йому в оренду на 10 років.
Члени комісії, хто там присутніх. Отже, про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянину село Штурм, площа до 0,5 гектарів для сінокосіння та випасання худоби оренди терміном на 10 років. Хто за, будь ласка, голосуємо, члени комісії. Проти? Утрималися? Дякуємо. Наступне питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою продажу права оренди на земельних торгах фермерське господарство «Олміт» на території Вишнівської сільської ради, площа 9,7737, кадастровий номер 0225, площа 3,3243, кадастровий номер 0315 та площа 185778, площа кадастровий номер 0273 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Фермерське господарство «Олмін» звернулося з клопотанням організувати земельні торги з продажу права оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це землі, не надані власності користування, знаходяться поблизу населеного пункту Бабарці, частково підзарослі чагарниками, тому пропонується розробити проекти землеустрою щодо зміни цільового призначення товарного СГ і виставити на земельні торги. Має бажання освоювати, розкорчовувати і приводити їх в порядок. Ну, вони не використовуються вже більше 20 років, це точно. Або нам у ліс, або в поле, то може краще хай поки попробують поле.
Конечно.
Хай себе працюють.
Лісу хватає.
Давай заростають. Так, кого питання по цьому пункту, будь ласка, значить, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою продажу права оренди на земельних торгах фермерському господарству «Олміт», слідуючи
Це не тільки фермерському. Фермерське просто просило організувати, може брати участь будь-хто.
інші, так?
Так.
Слідуючі площі, які я перерахував. Хто за, будь ласка, члени комісії, голосуємо. Хто за?
Хто проти? Утрималися? Дякуємо. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. <coughs> Вишнівська сільська рада за заявою громадянина території Вишнівської сільської ради, площа 3,5 гектара, кадастровий номер 0439 для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій.
Ну, земельна ділянка перебуває в оренді, і для того, щоб внести зміни до договору оренди землі в частині розміру орендної плати, там нормативна грошова не проведена за межами населеного пункту, необхідно розробити, далі її подати на затвердження до сільської ради, ну, щоб внести зміни в договір оренди землі. Там сьогодні сплачується орендна плата по середній обласний ріллі. А це 30 тисяч гривень, ну, від 30 тисяч гривень від одного гектара беруть і береться орендна плата. Тому пропозиція дати дозвіл і розробити нормативну грошову оцінку за рахунок коштів.
Члени комісії, є якісь питання? Присутніх? Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за заявою громадянина площа 0,3,5 гектара. Будь ласка, члени комісії, голосуємо. Хто за таке рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякуємо. На наступне питання про передачу у власність громадянина земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка, кадастровий номер 0136, площа 0,25 гектара в селі Руда, вулиця 23 під набутим майном.
Громадянка звернулася з заявою, щоб виділити їй земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна житловим будинком в селі Руда, вулиця. Є визначений кадастровий номер, вона придбала житловий будинок згідно договору купівлі-продажу, посвідченого нотаріусом, і просить передати дану земельну ділянку у власність для обслуговування майна. Ну, я тут не бачу ніяких перешкод в цій частині, тому що майно даної громадянки, і згідно закону вона має право по 120 статті Земельного кодексу оформити право власності на земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна.
Дякую, пане Іванович. У кого які питання по цьому пункту? Члени комісії немає присутніх. Отже, про передачу у власність громадянці земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, кадастровий номер 0136, площа 0,25 гектара, село Руда, вулиця набутим майном. Хто за? Будь ласка, члени комісії, голосуємо. Хто проти? Утрималися? Дякуємо. 11-те питання про продаж права оренди земельної ділянки для ведення фермерського господарства та кадастровим номером 0308 площею 3 гектара на території Вишнівської сільської ради, Ладинський старостинський округ.
Ну, ця земельна ділянка біля урочища Дике у Владинський старостинський округ 3 гектари. Пропонується виставити її на земельні торги, встановити стартову ціну продажу оренди в рік 10% нормативно-грошової оцінки і крок аукціону 1% від нормативно-грошової оцінки.
Що ж там таке цінне є?
Ну, 3 гектара.
Ну, будуть там, може, там які чорноземи у вас.
В Ладині там все може.
Нафту будуть шукати.
Нема там вас?
Близько до Нововолинська, може, вуголь.
Я ж кажу, цікаво.
Так, питання по цьому пункту. У кого є присутні? Отже, голосуємо про продаж права оренди земельної ділянки для ведення фермерського господарства з кадастровим номером 0308, площа 3 гектара на території Вишнівської сільської ради, Ладинський старостинський округ. Члени комісії, будь ласка, хто за? Голосуємо. Хто проти? Утрималися? Дякуємо. І останнє питання 12. Про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки з кадастровим номером 0035, площа 03026, приватної власності з метою зміни цільового призначення з для ведення особисто селянського господарства на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою село Римачі, вулиця Перемоги, Вишнівської сільської ради, Ковельського району, Волинської області, громадянин.
Ну, маємо те, що ми говорили попередньо на першому питанні було, вона успадкувала земельну ділянку для особистого селянського господарства. Згідно генерального плану забудови населеного пункту, дана територія можливе розміщення житлової забудови, але генеральний план не деталізований по селі Римачі, тому пропонується дати дозвіл на розробку детального плану території на землях приватної власності, залучивши кошти на розробку детального плану. І в подальшому по детальному плану території буде змінено цільове призначення, що дасть можливість їй будувати житловий будинок, господарські будівлі, споруди на земельній ділянці, що перебуває у власності площею 0,30 га.
У кого які питання по цьому пункту? Члени комісії присутні. Якщо немає, то голосуємо. Про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки з кадастровим номером 0035, площа 03026 га, приватної власності з метою зміни цільового призначення для ведення особисто селянського господарства на для будівництва та обслуговування житлового будинку. Будь ласка, члени комісії, хто за, голосуємо. Проти, утрималися. Дякуємо. Так, всі питання згідно реєстру проголосували. Дякуємо всім за працю.
Одне питання.
У вас питання, будь ласка, Людмила.
Бо чотири питання щойно зняли з порядку денного. З певних об'єктивних причин. Значить, є ще одне питання. Зачитую, я зараз буду його. Ладно, зачитую.
Отже, додаткове питання на розгляд комісії, так?
Ні, це не додатково, це включене до переліку.
А, включене.
Просто комісії об'єднані тепер уже.
Питання про затвердження переліку підприємств, установ, організацій, що надають соціально важливі послуги населенню Вишнівської сільської ради в новій редакції.
Майно теж будете розглядати.
Будь ласка, Галина.
Так, це стосується насамперед того питання, що керівник ТМО Дибель, він позбавляє ліцензії, він продовжувати її не буде на території Вишнівської громади, і нам просто треба шукати вихід для того, аби дієво функціонував стоматологічний кабінет. І нам для того, щоб в подальшому здійснити дії Укладення договорів, тобто передачу в оренду частини приміщення Вишнівської амбулаторії загальної практики. Нам необхідно включити, ну, ймовірно, у нас буде таким надавачем послуг, це Шацька лікарня, Шацьке ТМО, вони зголосилися, погоджуються, і ми будемо включати до переліку підприємств, установ і організацій, які надають соціально важливі послуги на території Вишнівської громади, щоб ми в подальшому могли укласти свого роду відповідний договір. Значить, пропонується доповнити перелік, який був попередньо затверджений. Це буде додатковий пункт 9, комунальне некомерційне підприємство Шацька лікарня Шацької селищної ради. Тому прошу підтримати даний проект рішення та рекомендувати сесії розглянути проект рішення.
Є когось питання в членів комісії присутніх? Отже, члени комісії, голосуємо. Хто за таке рішення, щоб підтримати? Хто за? Хто проти? Утрималися? Дякуємо. Наступне питання.
Все тоді.
Все?
Це все, ці питання були зняті, та далі ми слідуючі.
Дякуємо. Отже, дякуємо всім, завершуємо комісію. Дякуємо всім за увагу.